З початком нового 2012 року містом стали активно поширюватися чутки про те, що севастопольська влада у скорому часі збирається позбавитися маршруток. Мовляв, для пересування білокам'яним вистачить і автобусів з тролейбусами. Щоб прояснити ситуацію, журналістів запросили на позачерговий брифінг до міської адміністрації. Оборону довелося тримати начальнику відділу транспорту та зв'язку.
Бути чи не бути маршруткам у Севастополі? На жаль, конкретної відповіді на це питання представники масової інформації так і не почули. За словами Олександра Синіпалова, який зараз несе відповідальність за транспортне життя Севастополя, батьки міста про ліквідацію так званих топіків і не замислювались. Нібито чутки пішли з розмов про поступове оновлення автопарку наших пасажироперевізників у відповідності до екологічних норм, під якими підписалася Україна.
Подвижной состав, он не может быть постоянно один и тот же. Он стареет, выходит из строя, не соответствует некоторым экологическим нормам, которые принимаются ежегодно в нашей стране. Поэтому вопрос стоит о том, чтобы в городе, в Украине, но во многих городах транспорт постепенно обновлялся.
Однак, за словами пана Синіпалова, у цьому році місцева влада нарешті всерйоз візьметься за маршрутчиків. Причиною такого вибуху емоцій став прикрий передноворічний інцидент, коли через невчасно закриті двері постраждала дитина, а водій автобусу з місця пригоди просто втік. Тож для того, щоб севастопольські пасажири могли сідати у громадський транспорт без остраху за своє життя, тих, хто їх транспортує, посадять за парти і будуть навчати, по-перше, правилам безпеки та культурній поведінці.
У нас кроме культуры поведения водителя с пассажиром, да, у нас есть еще культура поведения на дороге. Вы знаете прекрасно, для чего мы хотим пригласить работников ГАИ, для того, чтобы в первую очередь это культура поведения на дороге. Вы знаете, как у нас автобусы, не только малой вместимости микроавтобусы, но и большие автобусы, да, себя ведут на дорогах. Ездят и в три полосы, и как хотят. Второй вопрос культуры поведения на рабочем месте, то есть водителя, отношения, ну, взаимоотношения пассажира и водителя. То есть, чтобы водитель не допускал этих конфликтных ситуаций, и не сам их не создавал, не поддавался на провокации, ну, со стороны пассажиров. К сожалению, у нас и такое есть. Сама работа, то есть не тронулся, пока не посмотрел в зеркала, да, все ли люди вышли, закрылись ли двери нормально, да, потому что бывают у нас случаи, да, когда едешь, да, у нас человек полувисит еще в автобусе, а он уже поехал.
Крім того, Олександр Іванович обіцяє, що у цьому ж році почнеться робота з оптимізації міських пасажирських маршрутів.
Негласно принято решение, да, будет проведена большая работа по изучению пассажиропотока на маршрутах, вообще изучение маршрутной сети всего города с теми предложениями, которые поступают от районных администраций, от жителей города. И будет немножечко Переделана маршрутная сеть, там просто некоторые маршруты, может быть, продлятся чуть дальше, если они подходят согласно действующему законодательству. Где-то будут открываться новые маршруты.
Тож планів щодо поліпшення нашого пасажирського життя у севастопольської адміністрації дуже багато. А чи перетворяться вони на реальність, про це ми будемо знати напевно. Достатньо буде тільки проїхатися у міському громадському